Привет, девчата всем. Хочу, знаете, что я сделала масочку. Хочу повытирать свои цветочки. Взяла оцю салфетку, я не знаю. Я надеюсь, же ж нічого не буде. У мене ж оцей вазон. Женське щастя. Поняли? Так що я хочу? Хочу його пересадити, але вже не в цьому году я не буду. Ой, воно сиплеться з цієї квітки. Я його в цьому году пересаджувати не буду. Ну, правильно, а зачем? В следующем уже, боже, скільки пилюки на ньому, кошмар. І це я його витирала. Ой, дівчатки, щоб не збрехати, неділі дві назад. Якби чаще витирала, то такого б не було. Неділі дві назад витирала, да. У мене є подружка, ну, я можу назвати її подружкою, потому що я считаю, що подружки — це не ті люди, з якими там обязательно нужно каждый день встречаться. Ну, в общем, вона постоянно купає всі свої квітки. Купає. Я вічно подивлюся, і мені стидно стає. Да, Наташа? Що у мене квітки не купані. Ну, о, ну так другое ж дело. Сейчас мы цією салфеткою ще повитираємо все. Ви мою спальню і не бачили толком. Та тут нема, дівчатки, що дивитися ще в цій спальні. Я <clears throat> когда-то с вашей помощью, когда уже на ютубе буду зароблять, мы закажем. А, питали девочки, кажуть, ми ж помогаем, що там Маша с ютубом зарплата. Девочки, спасибо, дорогие, что смотрите мене, нормально все. Есть и, и доход, и зацікавленість в работе. Поэтому с радостью теперь, с большой еще больше, снимаю для вас ролики. Так, значит, смотрите, я нагведзала цією салфеткою. Таке щось скрізь повитирала. Воно пильця сідає, девки, вообще. Кошмар. Кошмар, девочки. Пыли куча. Так, да? Красота получается. Так, в общем, у мене є тут зеркало. Оце. Бачите, я нап- напрыскала все на свете. Сейчас мы его тоже вытрем. Пылюка седая постоянно. Просто какой-то кошмар. Я не знаю, что с этой пылюкой. Сейчас мы помоем подлогу тут тоже. Все сделаем. И будет у нас красота и ляпота.
О, пилюка одна, понимаете? Но я люблю, щоб зеркальце було этот, щоб воно було чистесеньке все, щоб не було не гидко, знаете. О, красота. Все, ну, прелесть. Вот тако. Бачите. Красиво, красиво. Возьмем ще салфеточку. Повитираем тут. Повитираем там. Це у нас вот это, девочки, вот это. Это, як він називається? О, увлажнитель воздуха. Только що-то він не увлажняє. Хочу тут поубирать. Це ж я хотіла сюди ковра. Ну, щоб ножкам було тепленько. Поняли? Пока сюда це поставлю. Я ненавижу пыль. Пыль і грязні поли. У мене починається нервний тик. А пилі, як назло, у мене куча. Я ви що, де пыль, мене прямо аж корёбит. Ви що? Этого быть не должно никогда, хозяюшки. Я вас навчу. Никакой пыли. Вот такое. Все. Красота, чистота. Вот там внутри я протирала, воно нормально. Тут уже я покоцала, погведзила. Тепер що? Тепер можна пропилисосить. Пропилисосить. І, в принципі, можна э, помыть тут пол. Я так люблю тут сначала, там потом. И так по чуть-чуть, по чуть-чуть. И красота везде получается. Вот так вот, девочки, куколки. Так, девочки, пришла и буду убирать у Вовы в кімнаті. Значит, рассказываю. Э, Вова не дозволяє трогать нічого. То есть, если я где-то что-то тронула, він приходить додому з садочка, починає верещати, що «А-а-а», ну, короче. Поэтому вот він складає сам все. Это он собирает, потому что він буде стрілять в банки. Трогать це не можна. <laughs> То його машинки трогать не можна. То його паровозики трогать не можна, потому що він їх склав. Трогать не можна.
Девочки, я не знаю, с чего начинать. И что вообще. Как бы сейчас помою пол, все попылесосю. Пылесос постирала. Трохи сонечко вийшло, слава Богу. Короче, перенесла назад сюди цей вазон, він тут дуже хорошо рос. Тоже пересадимо вже в следующем году. Э, надо все эти павутиння, все поснимаю сейчас, как и везде. Це у мене зарядка, це я сижу. І буду мыть полы, прибирать і наводить красоту. Люблю, когда чисто. Девочки, люблю, когда чисто, когда вот это все, наверное, оставлено. Но что я могу сделать? Хазяїн барин. Мама тільки що, мама тільки прибирає таке, що можна. Так що, сейчас поприбираю все, тут поскладаю. То все игрушки. И ничего нельзя никому отдать, ничего нельзя выкинуть, потому что все ему надо, понимаете? Ой, да, ладно. Фу, девочки, что я делаю? Мою підлогу в очередной какой тысячный раз. Смотрите, коли холодно, взуття грязне, ж всі пруться, ну, сами понимаете. Э, Поэтому я всегда считаю, что раз в день такую влажненькую э, уборочку надо сделать. Не можете раз в день, делайте раз в три дня. Если вас багато. Если вы одна людина, делайте раз каждую субботу. Но это надо, потому что пылюка оседает и, конечно, оно делается отвратительным. Тут я ще не пропилисосила, фасади видраїла. Фасади в мене чистюсінькі, гарнюсінькі. Вікна помила, но снаружи не мила.
Все, сейчас домою тут, в душевой, и у меня красота, ляпота. Вовы там пораскладаю назад игрушки. И, в принципе, все, девчата. Все. Ой, девочки, я вышла на улицу. Какая красота, какая красота. Кармуся уже вольная птица. Гуляю вже, сейчас покажу. Показую вам Кармусю свою. Вона вже гуляла всю, в дворі свобода в неї. Отут у мене, бачите, стоїть, это мені Томочка вчора дала таку, як чашечку, я поставила эту хризантемку. Діма гортензії пообрізав всі. Хорошо тебе живется, собака, которую не люблять. Кажуть, що я тебе не люблю, Кармуська. Представляєш? Кажуть, Машка не любить. Так, я сказала, только не прыгать. От сейчас опять напишуть. «Е, Не прыгай на мене. Ну, так вона кусається, девочки, близько. Я ж не знаю. Понимаете, що там? Травка зелена, мухи всі попросипалися. Карма, іди до себе в буду назад додому. Іди. Тут у мене срачі, девочки. Конечно, да. Ну, що ви хотите? Вова перевернув машину. Ну, щось він її мив чи що. Ну, Діма хай переверне. Тут уже все, бачите, тут уже, конечно, все уже уставшее, тут уже все. Кармуся себе на вольном выгуле. Занимается двором, охраняет, так что теперь муха не пролетит в этом двору, да? Кармуся, всіх сожрешь? Кармуся їде скоро чик-чирик, чирик, чик-чик, чик, чирик, чик-чик, чик. Потому что, девки, вона мені делов наделає. Я вже это чувствую. Ой, щось уже затянуло туда в кущі. Хорошо в дворі. Хорошо в дворі сидіть. На вулиці тепло, я вам не можу передать. Боже, как на вулиці тепло. Вообще. Тут, конечно, картина интересна, все в капцях. Ну вот. Так, Карма, отойди. Ну, подивіться, осінь, да? Осінь, люблю, осінь золотава, як же не любить тебе. Боже, які кольори, девочки, можна потерять сознание от этой красоты, да? А знаєте, що така хороша погода? Потому що в мене скоро день народження. Поэтому така погода, да, Кармеліта? Не, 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 ти гулять не підеш, ти возле ворот не стой. У нас сказ ходить, ти нікуди не підеш. Ти в дворі собі сидиш і все. Подружечка, все, дома можна сидіти, то й сидиш. Хм. Розбіжалася.
Ой, хорошо на улице, прелесть, прелесть. Подивіться. Я кажу, я така сонцезалежна. Вот это я вам скажу, только сонечко е, три рази посвітить, Машка Михайленчиха вже на вулиці, в хату не загнать, понимаете? Это я, это я. Как я люблю таку погоду. Обожаю, девочки. Так. Що мені, що мені ще осталось сделать? Я ж в хаті все поприбирала. У мене так чисто, девочки. Я вам не можу передати. Я так кепку сниму. У мене ж в хаті чистота, у мене поли блищать. У мене все вимито, я все повимивала, все поскладала. У мене, ну, вообще просто чистюсенько все. Чи- Ну, це вещи мої валяються. Все чист. Оце Маша. Ну, все чистюсеньке, понимаете? Все, вазончик цей помила, красота просто. Тут чистота. Ну, тут, само собой. Ну, у Вовы ж вы понимаете, вот это я не могу трогать, поэтому не трогаю. Все красиво, все проветрено, все чистенько, все вымыто, плинтуса, все на свете. Ты что? Все повимивала. Вони ще поли трохи, бачите, мокрі, бо вискочила. Ти що, у мене все красиво, как в лучших домах Лондона и Парижа. Короче, їду. Ой, подружки тоже в ліс. Одні ходять з утра, другі ходять в обід, треті ввечері. Понимаете? Разобраться, как, с кем ходить, невозможно. Но я ж все убрала, все, значит, прибрала, в хаті в мене чисто порядок. Э, Бегу, конечно, на сходку. Ну, походить я сегодня не ходила. Меня сегодня девочки э, утром ждали, но я. Ой, ну, потому что не могу по здоровью ходить сейчас сильно. Так, походить по... Медленно могу. Быстро какие-то физические на стадионе пока что не могу. Сами понимаете. Ну, девочки меня поймут. Вот. Та й таке, короче. Сейчас поїду подивлюся, що там, що там происходит, що новенького. Та й розберемося. Така погода, дома сидіть, девочки, дома сидіть вообще не хочеться в таку погоду, я вам серйозно говорю. Хочеться, конечно, гулять, он всі з дітками гуляють. Е, Вови вже, <laughs> ага, у Вови буде фотосесія. Значить, альбом стоїть тисячу сімсот гривень. Їх будуть фотографувати і на вулиці, і вдома, там, і везде, де хочеш. Такі красиві зараз альбоми вже не такі, як раніше робили. І що? І синочок уже в випускної групі садочка. І ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ребята, і в школу, і в школу. Сьогодні до логопеда йде. В суботу у нього е, заняття.
Додаткові перед школою. Англійську він ходив в садочку, танці, карате. Але просто що е, я йому кажу: "Ти розумієш, що ти вже будеш ходити в школу? Ну, ти розумієш, що ти вже как бы взрослый парень?" Він каже: "Да, понимаю. Да". Ой, сонце вийшло, я вже така довольна, вже переоділась сто п'ятдесят раз. Ну що, я в ліс піду в спортивному костюмі, засрать його? Ні, не хочу. Ой, девочки, какая прелесть. Така осінь мені нравится. Я ще так, знаєте, дома убрала, в мене ж сонечко так світе з одного, у мене ж на дві сторони хата, і так сонечко світить, і я така прям аж вся, аж прям ах. Улыбка с лица не слазит. Ой. Девочки, я ще вас хотела спитать. Э, шо- У кого-то из вас, может, были эндометриомы, это эндоме- эндометриозные кисты? Напишите мне, пожалуйста, в Инстаграм или в личку куда-то на почту эм, свой отзыв или в Телеграме. Напишіть в групі, що плюсаните, я вам в личку напишу. Интересно ваш опыт, ваше мнение. Якщо, конечно, у вас це не визиває, там ви не хочете на цю тему говорити. Там. Так що напишете. Ладно, все, поїхала далі. От це ці озера, які м, між знаходяться два озера. Між це школьний ставок. Там от за хат, ну, за лісом я виросла. А тут ось за лісом бабушка Люда живе. Градик сейчас у меня какой-то мужчина рыбу ловит. Какой-то дедушка. А я так, получается, как-то стала интересно. Ну и где? Де можна стільки лазить? Господи, не дождешся, не дождешся. Сама оце лажу тут. Та я тут кожну собаку знаю. Тут я не боюсь. Так, а обычно я боюсь тут ліса. Ну, я только боюсь из-за диких, поняли, диких цих. Е, Ну, дикі собаки, сказ, лисиці. Оце все, це моє родне. Ми тут, оце школа в мене тут. Тут школа, тут ставок. Ви знаєте, скільки тут ми малі лазили вообще? Боже, як красиво, да? Боже, как красиво. Вообще. Які пейзажі перед носом, перед носом. Как все красиво. Там теж хтось іде собі, жіночка гуляє. Я надіюсь, вона без ротвейлера якогось, <laughs> щоб мене не сожрав. Дедушка дивиться, що я знімаю, зараз позвоню в поліцію, скажу, прийшла, тут з телефоном знімає. Мужчина, я блогер, не нервничай. Ой, как красиво, не могу. Десь батька приїхав мій, він же ж збирається отвозить пацанам резину на фронт. Щас. Так а чого ж ти не відкриваєш?
Де він? Каже, я возле ворот. Возле каких ворот? А, воно він приїхав. Бо я ж хочу вам отчет снять, що куди ви деньги кидали, щоб не думали, що я аферистка какая-то. Ось що він уїжджати буде. Завтра їде в Донецьку область. Туда. Сейчас хочу снять машину вам показати. Це мій батько. Зараз побачите, який в мене батько. Який в мене батько. А то думаю, що я інтернатовська. Здрасте.
Привет.
Хоть побачить мого батька, подписчики, а то думаю, що я інтернатовська, слышишь? <laughs> А ну. О.
Вот это антидроновая сетка.
Оце де передали, да, тобі там?
Да.
Оце така вона. А що це, вона дрон не пропускає?
Ну, она в ней запутываться должна.
А що ган?
Так откуда я ж знаю?
А, вона просто що запутуватися должно.
Да.
Я думаю, що він пробиває. А це що, капусту везеш?
Це капуста, це чорна редька попросили, нема у них такого.
А зачем чорна редька? Що не з
Салат робить.
Чорна редьки?
Ну, роблять, я знаю.
Це носочки, я смотрю.
Це там носочки, лекарства всякі.
Лекарства ж обязательно.
І сві- свічки эти.
А, копне. Чуєш, а ця резина, що це купив, нормальна вона, да?
Ну, дивись, вон вона.
Не, ну вообще по качеству нормально, да?
Ну да.
Ну, видишь, слава богу, що, що так.
М.
Я ж нова, все. Да, вона нова, вообще.
Ну да.
Я что думала, може вона, знаєш, беушна чи що.
У нас пупырыш. Ну все с пупырышками.
Ага, да, вообще. Це тако с- десь ставлять, де живуть.
Там сто двадцать метров.
То. А, вона здорова, ця дрон.
М.
Шум дрон. У тебе все помістилось, да, я дивлюся. А скільки ти кілометрів їхати?
Да.
Кілометрів шістсот? Давай, я познімала, все, давай.
Пошуровала сейчас на заправку. Дополнила.
Напишешь, как доедешь.
Угу.
Все, давай, удачки тебе. Давай. А в тебя с собой масло там есть все?
Да, да.
Ну, если вдруг, ну, мало ли что.
Да, да, да.
Ну, все, давай, пока. Счастливо, с Богом. Давай. Ой. Все. Поїхав дорогу, батько. Ну, завтра виїжджаю утром. Ну і хорошо. Боже, на вулиці так холодно. <laughs> Я околела. Ой, спасибо всім, хто збирав гроші. Всім дуже дякую. У мене що-то желудок. Не можу понять, щось таке якесь, як желудок надувся. Я живот мягкий вроде. Не пойму. Я вже сама себе диагнозы, поняла, ставлю. Сейчас. Все, короче, спасибо. Хто помагав, всім велике дякую. Все купили, все везе з собою.